А сьогодні відео про обрізку агрусу. Агрус, е, обрізка агрусу дуже схожа до обрізки дерева. Зараз розкажу вам про основні принципи. Але спочатку, щоб <clears throat> зрозуміти, як це робиться, ви також мусите знати будову агрусу. Оце однорічний пагін, а його ще називають нульовий, тому що в нього ще нема бічних пагонів. Дворічний пагін також е, такого коричневого кольору, але вже має бічні відхилення. А це в мене трирічні пагони. Бачите, е, старий пагін, е, тут дав бічні, одне відгалуження і вже друге відгалуження. На агрусі, кажуть, найкраще роде все ж таки на отаких трирічних і чотирирічних пагонах, які, які в мене ще не виросли. А вже якщо пагін має п'ять років, то його вже треба буде тоді забирати. Але <clears throat> що ми робимо, якщо в нас молоді кущі і, і ще нема п'ятирічних пагонів, які треба забирати? Агрус треба обрізати все ж таки щороку. Чому? Тому що дивіться, як він загущується, як він швидко загущується і наростають різні, дуже багато порослів. У мене тут два кущика, оцей такий високий, а оцей низенький. І більшість сортів агрусу, от я покажу на цьому кущу, дає е, таку кореневу поросль. Бачите, багато-багато однорічних, е, однорічних таких нульових пагонів. Тому найперше, що ми маємо зробити, це позабирати оті, е, оці тонесенькі нульові, які йдуть отут зсередини. Оце ми все вирізаємо під корінь, але з цих пагонів ми маємо вибрати чотири найкращих і найтовстіших. Наприклад, оці всі дрібнесенькі я забираю. Ото таке, що мені там не підходить, все вирізую. Зараз обріжу, покажу вам. Так, отаке все. Їх може бути дуже багато. То вже дивіться по своєму кущі. Отакі, бачите, тонкі. Не тонкі, а такі вони світло-бежевого кольору. Їх всіх треба забирати. І залишити тільки отакі нульові пагони, три-чотири штуки, які найміцніші. Так, все повирізала, залишила один, два, три і ось там четвертий міцний пагін. Що я з ними роблю? Я їх вкорочую на зовнішню бруньку. Тобто ми не залишаємо так, як на смородині, повністю пагін, а я його вкорочую, дивіться, на цю бруньку, яка буде йти вверх. Не донизу, не на бік, а вверх, щоб нам гарно той агрус піднести, щоб кущик був вищий і нам зручно було потім збирати. Так, біля брунічки обрізаю.
І, і отут звідси піде гілочка вже догори, щоб він гарно стояв нам. Так, і так кожну бруньку на зовнішню, яка йде вверх. Так, другим кроком ми будемо забир... очищати середину. Дивіться, гля... дивіться, чи у вас все не дуже загущена середина. У мене тут є дві е, трирічні гілки. Бачите, одна і друга. Я мушу всередині куща. Кущ агрусу має освічуватись, крона має бути, от середина крони має бути пуста. Така. Тобто всі внутрішні гілки краще забирати. Але якщо я заберу ці дві гілки, ну тобто в мене я втрачу трохи урожаю. Тому я цього року забираю одну, наступного року другу. В цьому кущі я буду також забирати оцю гілку. Вона ще не є дуже стара, але вона у мене всередині куща. А, е, кущ має мати, ну, тобто серединка має бути освітлена. Так як от коли ми формуємо дерево чашею, ми завжди забираємо всю середина, має бути пуста. Цей самий принцип. Так, сучкорізом. Ага, одною рукою не дуже <laughs> зручно знімати і обрізати. Треба шукати оператора. Зрізаю оцю середню гілку, викидаю її. Бачите, і кущик вже стає трошки просвітлений. А далі дивимося так само, як у обрізці дерева, чи є гілки, які перетинаються. Тут на моєму кущі є гілки, які перетинаються між собою. Бачите, дивіться, як густо. Одна, тут друга і тут третя. І тому, щоб вони не, не заходили одна на другу, я мушу оцю середню забрати, повністю вирізати, тому що вони тут дуже затінюються. Третій крок в нас буде, також як в обрізці дерев. Ми маємо забрати все, що йде всередину крони, щоб середина крони у нас була добре освітлена. Тобто ми вкорочуємо усі гілочки, а деякі взагалі можемо забрати, особливо ті, що внизу е, можемо позабирати, щоб тут було гарно все освітлено. От пішла гілка всередину, е, позабирали трошки, підкоротили. Е, Якщо в нас є такі гілочки, які лягають на землю, ми також забираємо їх, дивимося вже по своєму кущі. Бачите, там навпаки в мене пішло все всередину. Тут в мене є гілка, яка лягає. Звичайно, я заберу оці, і я її хочу перевести, щоб вона мені трошечки стала вверх. Бачите, пішла. Тому що тут потім ляже, воно все мені ляже на, на землю, тому я її переведу на оцю гілку, яка пішла вверх. Бачите, пішла вверх.
О, і вже воно не буде мені лягати до, до землі. Тут всередині оці всі маленькі гілочки та поросль, я її забираю, тому що тут не стільки буде урожай, скільки буде е, дуже затемнено і не достигнуть, і навіть не закладуть ті е, бруньки, які, які мали би закласти. Тобто очищаємо, робимо таку гарну чисту серединку, щоб все гарно освітлювалося. Звідси забираю все, підрізаю, бо тут йде пере, пересікання. Тобто, де пересікаються гілки, я їх підрізаю. І останній момент – вкорочуємо гілочки, які от молоденький приріст минулого року. Ми їх вкорочуємо. Для чого? Майже всі ми їх вкорочуємо, так як на яблунці, на цей, щоб вони закладали, щоб тут пішла, закладали бруньки вже на другий рік. Тобто йде команда, ми вкоротили, йде команда закладати бруньки, і на другий рік наш агрус на цих, на оцих молоденьких гілочках буде дуже, ну, буде мати гарний урожай. Тобто всі оці такі світло-сірого кольору молоді ми прикорочуємо. При формуванні дивимося, бо він не тільки закладе урожай, а ще з крайньої бруньки видасть, е, видасть гілочку. Тому дивимося, куди та гілочка нам піде, куди нам треба, щоб вона не йшла нам всередину крони або десь на низ не падала. Тобто крайня має бути гілочка догори. Бачите, отут я обрізала, і вона пішла, вона потім мені виб'є крайній догори, а тут закладе плодики. От і вся схема. Я не знаю, чи я встигла все добре пояснити, тому що це е, я не можу постійно знімати і показувати, бо це довга робота, тому що агрус має, бачите, скільки от кожну гілочку треба обрізати, постригти, придивитися. Але систему я постаралася вам розказати. Забираємо п'ятирічні старі гілки, якщо вони є. Якщо у вас старий кущ, то можна забрати і три-чотири гілки на раз. Забираємо молоду поросль, яка однорічна, залишаємо три-чотири, отакі, бачите, однорічні. Дворічні вкорочуємо бокові прирости, вкорочуємо на зовнішню бруньку, яка буде рости. Деякі от такі дуже тонесенькі взагалі можна забрати, бо воно просто виснажує. Отут все я буду ще підрізати і вже покажу вам е, готовий результат, якщо не стемніє. От щось таке у нас вийшло нашими кущиками агрусу.
Е, не знаю, чи добре видно, бо то вже в нас потемніло. Тобто забрала все, що йде всередину. Бачите, кущ вже такий досить е, чистий. Тут я ще зроблю розпорки, щоб гілка на гілку не, ну, не, не дотулялась і не заважала. Всі оці однорічні гілочки я поприрізала на зовнішню бруньку. Деякі позабирала е, взагалі. Тут теж зроблю розпорку, щоб, щоб ляга, гілка лягала отак більш пологіша. Якщо у вас такий кущик, бачите, такого більш лягаючого типу, то оці гілки, вони нижні, вони під вагою будуть лягати, під вагою ягід. То обов'язково зробіть, я маю таку керамзитну арматуру роблю, а можна навіть дерев'яні такі підпорочки таким квадратом зробити, щоб, щоб не лежало на землі, а так гарно стояло. От ніби все, бачите, чиста серединка, гарно сонце буде освітлювати. Ем, і потім вже ще зніму одне відео про обробки і підживлення. То вже буде в наступному.